То там буде треба буде довше слухати. От, е, в цілому суть яка? Глобально в нас в межах Тернопільської області є, е, ми зараз працюємо над двома проектами. Один проект, про який так детальніше згадував пан Степан Васильович, власне, це проект про полюси зростання. Е, те, що ми, ну, там, до частини громад ми, в принципі, вже з вами знайомилися, приїжджали до вас е, в такі візити індивідуально. Е, власне, суть, суть проекту, яка полягає в тому, щоби зрозуміти, власне, цю концепцію полюсів зростання, яка, в принципі, існує в законодавстві, але під якою, окрім самого визначення, особливо нічого немає. Тому ми хочемо, власне, тому я там на самому початку робив великий акцент саме на міжмуніципальній співпраці, оскільки суть концепції якраз десь полягає в тому, що в нас є таке групування громад, які спільно разом працюють для забезпечення там економічного розвитку, ну і в цілому розвитку там цієї групи громад. Чи воно має все об'єднуватись виключно навколо, не знаю, там одної громади, чи буде якихось таких кілька точок в кожному районі. Це, власне, те, що ми хочемо, те, що ми для себе вже так початково, ну, зрозуміли як таке первинне бачення, але ми хочемо ще подивитися, попрацювати в таких великих групах, щоб ще краще зрозуміти, як воно би мало працювати. Друга історія – це, власне, де ми <clears throat> аналізуємо таку економічну спеціалізацію області і, власне, теж будемо там напрацьовувати конкретні ініціативи для того, щоб забезпечити економічне зростання. Але це такі назви проєктів, по суті, що буде в кожному, в кожному з цих проєктів. По першому з проєктів у нас буде, ми вже маємо такий аналіз потенційних полюсів зростання в області, ми подивились там на там, десятки різних факторів, там вийшли на, далеко за межі тої там, методології, яка є там офіційно затверджена міністерством, ми вирішили на це подивитись трохи ширше. У нас вже є такий попередній звіт того, як би воно за нашою гіпотезою могло би працювати, і ми там одразу після нашої, після нашої зустрічі потім попросимо представників обласної адміністрації е, зробити на всіх там зареєстрованих, на всі громади розсилку з тими документами, які ми вже маємо станом на даний момент, що ви їх почитали, ви їх покритикували, сказали, що воно так насправді не працює, ну, що ми якби почули від вас якийсь такий конкретний відгук, і щоб це був якби там не наш якийсь документ, який ми собі придумали в Києві, щоб це був спільний продукт, який, по якому є такий консенсус загалом по області. Друга історія, яка буде в межах цього проекту, ну, яка, по суті, такий, мабуть, ключовий якийсь результуючий продукт. По-перше, це якби там звіт по факту, який там цінний для області, може бути цінний для вас, але по факту він сам по собі звіт, він ніякого впливу на те, як воно буде працювати в країні в цілому мати не буде. Тому ми будемо напряму давати конкретні рекомендації міністерству. У нас вже кілька колег, там, зокрема, пан Мирослав, він зараз долучений до робочої групи при міністерстві, яка займається там оновленням, власне, підходу до стратегічного планування, який в тому числі буде враховувати, враховує оці різного роду функціональні типи територій, і ми, ну, безпосередньо будемо мати можливість там дати ці рекомендації і просувати там ті механізми, які ми вже там напрацювали, В межах цих стратегічних сесій зрозуміємо ще краще і зможемо запропонувати щось, щоб там за під словами полюси зростання були не просто слова, а були якісь конкретні дієві механізми, з яких там ви всі зможете отримати якусь користь в майбутньому. З приводу другого проекту, то там якби історії таких два ключових продукти. Перший ключовий продукт – це такий детальний аналітичний звіт по там, економічній спеціалізації області, де ми намагалися от подивитися саме ззовні. Е, а що, власне, як область виглядає ззовні, тобто що, де вона справді виділяється, де вона і справді є такі конкурентні переваги. Цей звіт, він фактично вже в такому на дев'яносто дев'ять відсотків готовності він вже є. Ми його також разом з іншим документом надішлемо після нашої зустрічі. Але що там ще більш таке прикладне, ще більш важливе, те, що ми буквально зараз в процесі підготовки такого, як ми називаємо для себе бізнес-гайду, як це здебільшого прийнято називати там інвестиційним паспортом області. І, власне, ті проекти, які ми будемо напрацьовувати, напрацюємо тут, це, власне, ну, ми хочемо їх в тому числі включити в цей інвестиційний паспорт, щоб потім там область змогла їх далі комунікувати. Через те, що, ну, там невеличкі проекти кожної з громад, очевидно, що вони можуть бути включені в інвестиційні паспорти кожної з ваших громад. Якщо у вас такі є, якщо ви такі, якими активно користуєтесь, то щоб було мати можливість включити щось в обласне, то там масштаб десь має бути більший. Очевидно, деякі проекти в межах громад теж можуть бути включені саме індивідуальні, як громадні проекти, але все ж таки ми хочемо подивитися на це трохи ширше і знайти якісь такі комплексніші проекти. Це те, що має вийти в результаті і по факту цих двох проєктів. Але якщо говорити детальніше, це я, мабуть, пропущу, бо тут багато таких, е, не пропущу, каже пан Мирослав, власне, і в межах е, там одного з проєктів, е, одного з цих двох, ну, по факту таки, це такий якийсь спільний е, висновок із нашого аналізу, ми зрозуміли, не просто там підготували такі, знаєте, документи, які просто описують статистику, що окей, в області є це, в області є то, а де ми намагалися зрозуміти, окей, а що є такими ключовими бар'єрами е, для того, щоб область економічно зростала.
Я, якщо можна. Ну, я вважаю, що це важливо. І, ну, от, ну, тут багато тексту, але я би просив, щоб ви на це подивилися більш уважно. То, е, ми на багатьох зустрічах говорили про те, що е, ну, ну, от ми приїжджаємо в громаду, нам розказують е, про е, те, що в нас є і те, і те. Ну, і дійсно в області багато е, е, того, що ніби давало би можливості для розвитку. В той же час область має достатньо невисокі позиції по багатьох показниках. Ви знаєте, що порівнюючи з багатьма іншими, область невисоко, невисоко стоїть в різних рейтингах. І ми намагалися, от, спілкуючись з вами і там, аналізуючи дані, зрозуміти, а що, власне, заважає області бути Ну, більш, скажімо так, більш успішною. І е, це наше припущення, те, що, от, е, те, що ми е, е, попробували витягнути. Тобто е, область аграрна, але аграрна без е, переробки. Так? Правда? Правда. Е, порівнюючи з сусідніми регіонами, багато є е, подібного, але немає чогось такого, що дуже сильно би область е, виділяла, порівнюючи з іншими. Правда? Е, і в цьому сенсі там область уступає там, тому ж Львову, Франківську і так далі. Часом. Е, люди виїжджають на заробітки, так? Є таке діло. Ну і так далі. Тобто ви можете подивитися, ніби хороше логістичне положення, але ну, якось воно там активно не використовується. І е, от таким чином ми на, е, спробували нащупати ті речі, з якими можна було би працювати. І, е, власне, те, про що ми сьогодні з вами будемо говорити, це теж, е, ну, ви маєте можливість е, щось е, е, запропонувати, докласти для того, щоб оцю ситуацію спільно з нами спробувати змінити. Якщо щось маєте до цього коментарі, то може відразу щось скажіть, якщо ні, будемо рухатися далі. Угу.
Окей. Е, тоді, власне, так. Е, додатково до цих там е, якихось ключових бар'єрів, ключових проблем, які є на рівні області, в принципі, в межах там того е, другого продукту, про який я згадував, про таку економічну спеціалізацію області, ми, власне, е, там подивилися не тільки е, на, ну, таку, знаєте, класичну смарт-спеціалізацію, яка є там обов'язковою в межах стратегічних документів. Ми вирішили вийти трошки за межі цього і в межах цього, в межах цього продукту виділили там сектори, які дозволяють, в принципі, там зараз, ну, як мінімум, там триматися на плаву. Це сектори стійкості, ті сектори, які будуть актуальними для, власне, контексту відновлення такого і фізичного, і в цілому економічного країни. Сектори зростання, які мають там великий потенціал для того, щоб надбудовувати і якось працювати ефективніше в майбутньому. І, власне, та, сектори, сектори нової економіки – це щось, чого зараз, може, не так багато є, але в цілому в області потенційно є потенціал. Я зараз ці всі сектори перелічувати не буду, щоб десь вас трошки не, не звужувати те, про що ви будете думати, і те, що ви будете е, писати і генерувати які ідеї. Але ми ці, цим звітом поділимося там одразу після, після цієї зустрічі. Ви зможете ознайомитись, е, сказати свою думку, покритикувати, запропонувати якісь зміни, і будемо разом працювати над цим документом. Власне, що ми хочемо сьогодні отримати в кінці кінців? Сьогодні ми хочемо отримати таких, по суті, три ключових результати. Результат перший – це такий перелік проєктів, там, великих проєктів обласного масштабу, який, які в ідеалі мали би фокусуватись не там на конкретній якійсь громаді, а на співпраці кількох громад.
Друга історія – це, власне, оскільки ми кажемо, що проекти мають бути на рівні кількох громад, то ми би попередньо хоча б так мали хотіти мати бачення такого закріпленості громад, а які, які з громад, до яких з проєктів потенційно можуть долучатися і в яких ролях. І третя історія – це, власне, розуміння того, а яка підтримка потрібна для реалізації цих проєктів з боку області чи з боку держави, щоб ми могли це, ну, власне, передати, почути, десь підсвітити і обласній адміністрації, і потім мати можливість е, передати як рекомендації міністерству, щоб сказати, що окей, дивіться, якщо ми хочемо розвивати там області, розвивати економіку областей, ми хочемо реально впроваджувати цю концепцію полюсів зростання, а не просто казати, що ми визначили сто полюсів і, і все, то, власне, нам треба розуміти, а що, що вам заважає, звідки, з якого боку вам потрібна ця підтримка. І тут ми в ідеалі, бо ми якби дуже багато на цих зустрічах в багатьох громадах чули, що найкраща підтримка – це просто не заважати, але ми би хотіли десь почути, може, може, можна щось, окрім того, щоб не заважати, щоб все ж таки воно десь вам допомогло. Відповідно, що в нас сьогодні, в нас сьогодні буде? У нас сьогодні буде таких, по суті, чотири завдання, чотири вправи, які ми хочемо з вами реалізувати. Я одразу всі вам їх озвучувати не буду, щоб ви, знову ж таки, мислили поступово по кожній, по кожній з справ. Але буду пояснювати поступово, і, по суті, там зараз ми вже почнемо нашу таку спершу індивідуальну, згодом групову роботу. Тому спершу там вправа один – це, власне, те, що я би попросив вас подумати, там, не знаю, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин про те, а які сектори можна розвивати чи в області в цілому, чи в вашій громаді, чи в вашому районі. Тобто тут, ну, власне, те, тут це якби виключно ваше бачення. Ми там не претендуємо, це якби не тест, де ви маєте дати якусь правильну відповідь, що от це є перспективно, а це не є перспективно. А це якби про те, що ви вважаєте з вашої позиції, з вашого досвіду, те, що треба розвивати, те, що там недорозвинуто в області. Власне, це з одного боку, з іншого боку, подумати про конкретні проекти. Е, тобто, якщо ми умовно говоримо якесь там ягідництво, це як, як сектор, проекти, можливо, там, не знаю, розвиток якоїсь холодної логістики в ягідництві, чи якийсь розвиток кооперативів, чи будь-що, що вам, в принципі, прийде в голову, те, що має, можна назвати якимось проектом. І, власне, е, там одну і цю, і другу тезу, ну, там це може бути перелік якихось секторів, перелік якихось думок, ідей, проектів. Ми вас абсолютно не обмежуємо, формулюйте їх, як воно вам приходить в голову, що у вас є десь, не знаю, можливо, в ваших записниках, десь на столі лежить, і що ви хочете реалізовувати, але поки що там не було можливості. Все це можете сюди записувати. І, власне, там за ку ар-кодом ви зможете знайти, там буде коротенька така Google форма, де ми вас попросимо в там, одне питання вписати ваше е, прізвище, ім'я, в друге питання вписати вашу громаду. Е, ну, я чув, що там у нас є кілька, кілька людей, які не представниками конкретної громади, то можете там обирати, мабуть, не знаю, Кременецьку громаду як, як таку.
Бо там ми все ж таки дали там варіанти відповіді. І потім є два відкритих запитання, де в одному ми попросимо вас вписати оцей список секторів, як завгодно сформульовано. І друге питання, де буде список таких проєктів, ідей, теж як вам завгодно вони можуть бути сформульовані. І, власне, після цього ми е, опрацюємо цю всю історію і потім, власне, озвучимо, потім навколо цих там секторів і навколо цих проєктів будемо, зробимо таких кілька групових дискусій і обговоримо їх. Тому я зараз включу там на цьому екрані там п'ятнадцять хвилин таймер і буду просити вас подумати і в цій формі зафіксувати. Якщо зафіксуємо швидше, то закінчимо швидше цю вправу, ми швидше опрацюємо і швидше почнемо наступне. Тобто тут не треба там чекати всі п'ятнадцять хвилин, щоб на п'ятнадцятій все описати. Якщо встигнете заповнити швидше, то просто закінчимо швидше і почнемо рухатись далі. Тому чи, чи все окей, чи все зрозуміло, чи можемо включати таймер і рухатись по цій вправі? Супер, дякую вам. Я тоді включаю і будемо, будемо рухатись.
Q R-код зараз. Нехай дасть може.
Ще технічне питання, просто це, це окей. Стосовно Q R-коду. Всі орієнтуються, як ним користуватися, все окей. Якщо щось, гаразд.
Он, тут скинь Q R-код.
Зараз буду ще раз робити.
Зараз, зараз, ще раз.
О. А ну ще раз. Але тут це буде можна? Ім'я та прізвище кожного.
Всі.
Поки учасники зібрання підготуються до дальших кроків, пані Галино, вітаю вас на Кременеччині.
Дуже рада бачити.
Скажіть, будь ласка, для чого цей захід і що тут взагалі відбувається, аби наші глядачі зорієнтувалися в події?
Ми зараз, Тернопільщина, на активній фазі підготовки плану заходів до стратегії, аби розвивати нашу область, аби мати якісні проекти. І якраз завдяки нашим партнерам ми сьогодні пробуємо в Кременецькому районі, я думаю, що нам це вдасться, напрацювати проекти, які важливі будуть як для Кременеччини, як для громад Кременеччини, так і для області в цілому, оскільки ми думаємо усі про розвиток, думаємо про наше майбутнє і все нам вдасться.
Але я так розумію, що область вже знає, які пріоритети будуть ставитися. Це ж тут йде і відновлення економіки, правда, і розбудова, і пізніше різні такі освітні, культурні проекти.
Так.
Ви, ну, розумієте вже, над чим будемо тут сьогодні працювати?
Так. Будемо працювати от зараз якраз з громадами, бо важлива думка кожного. Будемо обирати важливі аспекти в економіці, де саме от Кременеччина бачить, де ми можемо розвиватися, де в нас є пріоритети, і де, де ми зможемо бути кращими в Україні і навіть в Європі, ми ж рухаємося туди.
А пізніше цей документ, він десь буде оприлюднений, затверджений, так, ним можна буде користуватися.
Це будуть аналітичні напрацювання, які будуть подані до Міністерства регіонального розвитку і будуть напрацьовуватися, навіть будуть зразком і предметом обговорення на рівні України для розповсюдження для інших областей.
Я вам щиро дякую. Я хочу запитати своїх колег з Кременецької міської ради, вони тут дуже всі активно думають, але все-таки вітаю, привіт, привіт. Олександр Сергійович, ви, мабуть, тут сьогодні в цій делегації маєте найвищі повноваження. Ви вже подумали, що можна запропонувати Міністерству регіонального розвитку від Кременеччини?
Дивіться, ну, у нас є багато таких проєктів, скажімо, навіть тих галузей, які ми хотіли би розвивати. Це і деревообробна промисловість, і ягідництво, поводження з твердими побутовими відходами, хімічна галузь, туристична галузь.
Хімічні.
Тобто є в нас і напрацювання є, і, і що ми хотіли би.
Будівельні матеріали, так.
Розвивати. В першу чергу ті, які вже в нас діють на теренах нашої громади, але хочеться, щоб воно було ще краще.
Але ж у нас є вже в громаді така стратегія розвитку, ви щось звідти можете почерпнути.
Є, є, звичайно.
Ми з неї беремо.
Десь ми мусимо коригувати разом з обласною, чи обласна вже стратегія має з нашою коригуватися. Можливо, нам дещо треба під, підлаштувати під обласну стратегію. Але в першу чергу, як на мене, це поводження з твердими побутовими відходами, де в нас зараз є земельна ділянка, розробляється стратегічно-економічне обґрунтування, є в нас проект кошторисна документація на очисні споруди, є в нас проект в перспективі на каналізування центральної частини міста Кременця, тобто на екологічні складові приділяється дуже велика увага в нашій громаді.
Ви маєте досвід написання різних проєктів, Микола Миколайович.
Так, дуже важливим питанням, враховуючи особливість рельєфу нашої місцевості, так, також є відновлювальна енергетика, теж є дуже багато напрацювань. Я думаю, що з часом все це запрацює. Ну, Кременець був, є і буде туристичною перлиною, тому важливим моментом є, власне, підготовка, скажімо, інфраструктури туристичної, ось для того, щоб забезпечити перебування, належне перебування тих, хто приїжджає сюди з різних куточків країни, ну і будемо сподіватися, за кордону. Ну і, власне, природоохоронні заходи в цьому напрямку зроблено вже дуже багато. От ми завершили спільно, спільно з нашими партнерами з Лінзенбургу проект НАКОПА. Ми маємо достатньо е, технічних засобів, автомобілів для вивезення твердих побутових відходів. Майже вся громада наша, скажімо так, організовано вивіз цих відходів. Ну, далі просто треба працювати над тими напрямками, які в нас вже є, і посилювати їх, поглиблювати, можливо, суміжні галузі економіки також долучати до того, щоб ці напрямки розвивати. Ми рухаємося вперед, у нас є напрацювання, є плани, є вже й досягнення.
Угу.
Сьогодні, я так думаю, все узагальниться і ми будемо знати перспективу подальшої нашої праці.
Угу. А користуючись нагодою, я ще би запитала в колег шумчан, тим більше пані Лариса має таке саме прізвище, як я. <laughs> Привіт, привіт.
Доброго дня.
Вітаю шумчан у нас тут на, на території Кременця. Скажіть, а що в Шумську є таке, чого немає взагалі в Тернопільській області?
Клас, класні люди.
Хороші люди. Самі хороші люди.
<laughs> Класні люди. Я теж переконана, що класні люди. У нас взагалі на всій Кременеччині класні люди, у нас класні люди в Україні, але от, можливо, щось таке от особливе.
Е, у нас є дитячий табір «Дивосвіт». Він частково реконструйований і його було б класно завершити реконструкцію, але ми чекаємо вас і запрошуємо у наш табір.
От, дуже добре. Ну, я надіюсь, не як вихованку, <laughs> а просто, просто поспостерігати, повідпочити.
Ні, <laughs> відпочити.
Дякую.
Дівчатка, лопушне, <laughs> бурсуки, так?
Ще допрацьовуємо.
Ви ще допрацьовуєте, але ж ви теж вже, ну, розумієте, про що тут йдеться.
Так, так. У нас своя специфіка, у нас сільська громада.
І від вашої сьогодні,
То тому нам
це ж дуже класно. Сільська громада іноді має більше можливостей, ніж місто.
так, у нас, можливо, будуть відрізнятися ідеї від міських, та неможливо, а дійсно вони будуть відрізнятися і будуть враховувати такі нюанси сільської території, такі як ягідництво, овочівництво, більш направлене на переробку і сільськогосподарський напрямок.
Успіхів бажаю, не хочу дуже вас сильно відволікати від роботи, але тут в цьому залі є ще один молодий чоловік, до якого я мушу підійти.
Дякую.
Друзі, зараз ви е, побачите, про кого я говорю. Це наш, це наш Володя Крутевич. Привіт, привіт.
Добрий день. Там запис собі камера.
Володю. Привіт, привіт. Е, скажіть, будь ласка, молодий чоловік, ви сьогодні представляєте Кременеччину в такому серйозному органі, і сьогодні вже я бачу ваша така, ну, ділова тут робота.
Я хочу мамі привіт.
Допомагає.
Ви допомагаєте? Так, я е, дедеркалам привіт, не буду вам заважати тоді.
Спитай, може.
Ви казали привіт-привіт в камеру.
Привіт, привіт.
Ви забезпечуєте, я так бачу, тут і технічний супровід, інформаційний, і так далі.
Так, так. Так, і так. І ми будемо, ми будемо допомагати працювати в групах.
Угу. А де можна буде пізніше от почерпнути ці напрацювання ваші?
Ми надішлемо їх.
Всім учасникам цього зібрання буде все надіслано і буде.
Так, так, звісно. Так, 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 так. Ми все зробимо.
І я сподіваюся, що Тернопільщина отримає дуже серйозний стратегічний документ і буде по ньому працювати, і все в нас буде добре.
Так. Звісно.
Нам головне зараз.
Ну, Тернопільщина – це найкраща область. Всі, хто дивиться, знаєте це.
Дуже дякую. Тернопільщина найкраща область, Кременеччина найкращий район, а ми з вами, друзі. Шумський район канув в лету наразі. Наразі так. Все вже ви підготували, зрозуміли. Дедеркали, це так, це так мальовничо, гарно, у вас є те, чого нема. До речі, колись давно дедеркали славилися норками, <laughs> правда? Тепер немає у вас вже такого, тих звіроферм, все. А можливо, тут можна його в стратегію включити?
Воно, ну, не знаю, напевно, що ні. Воно, воно просто не має вже на рівні на Україні, навіть, певне, на світовому рівні, воно не має такої тенденції зараз.
Це вже, мабуть, все.
М, е, Хутро.
Тим більше так, зараз нас почують зоозахисники, вони нам дадуть хутра.
Воно не популярне. Да, да, да.
<laughs> Зрозуміло.
Було тоді, тому що була сама потужна звіроферма.
Угу. Не буду заважати, друзі, тут, бо дуже тут залишилося чотири хвилини в них.
Добре, у нас ще, як бачите, залишилося чотири хвилини. Ще, ще цих чотири хвилини нам треба, правильно я розумію? У нас там тільки десь вісім відповідей, то ще частину не, не заповнили.
А Стосовно ідей, ви не хвилюйтесь, якщо ви думаєте, що ця ідея там не дуже, або ви просто не хочете нею ділитися, пам'ятайте, не переживайте.
Стратегія розвитку Тернопільської області. Дійсно, дуже добре, коли цю стратегію розробляють не зверху, а знизу, бо дійсно, як кажуть дівчата, кому, як не на місцях, знати і розуміти, на що потрібно звертати увагу, на що потрібно акцентувати свої зусилля і спрямовувати їх саме туди, де має бути якийсь позитивний результат.
Пишіть все, що вважаєте за потрібне. На цьому етапі погано ідей точно немає.
Хочеться щиро подякувати сьогодні Тернопільській обласній військовій адміністрації за те, що обрали для цієї роботи нашу територію. Ми гостинні, ми все зробимо якнайкраще. І вам, друзі, бажаю усім гарного трудового дня, так само, як і учасникам цієї зустрічі.